Дракони відверто прощалися зі своїм роком, щоб знову завітати через 12 знову. Натомість змії затаїлися і чатували на прихід 2025-го свого. На базі щойно капітально відремонтованої восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради четвертий рік поспіль відбувся карнавал, причому не дивлячись на те, що за вікном грудень і його впору було проводити на лижах, ковзанах чи санчатах. Дійство розгорнулося на воді акваторії Дніпра у прибережній зоні навчального закладу.
Сьогодні всі продемонструють свої костюми на човнах. Це драгонбот, це слалом, це сапи, інші човні. Вони передягаються в різноманітні костюми. Ось сьогодні є і дракони, і Діди Морози, і інші герої з мультяшних або кінофільмів. Тому у всіх гарний настрій, спорт – це модно, приєднуйтесь.
Однією з таких, що приєдналася до карнавалу, причому вже в четверте поспіль, зі своїми друзями і однодумцями зі САП-станції САП Дніпр, стала Даша, яка разом з представниками інших веслувальних видів спорту, слалому, байдарки і каное, каяків і головною фішкою свята човна з головою дракона, цього разу продемонстрували свій вишкіл, вміння і майстерність не у звичній спортивній формі і екіпіровці, а в багатокольорових костюмах різножанрових героїв казок, мультиків і кіно.
Я буду виходити на дошці, це САП, дошка для веслування стоячи. І, як то кажуть, не буває поганої погоди, буває <laughs> неправильний одяг. Тому ми не боїмося в таку погоду виходити на воду, навіть стоячи на дошках. Ми ось таким ось великим колективом на різноманітних плавзасобах виходимо на воду і створюємо таким чином таке свято на воді, яке досить видовищне і яскраве, тому людей це захоплює і на наступний веслувальний сезон наштовхує на думку про те, що чому б не піти.
Ви бачите цю атмосферу, ви бачите, як це гарно і красиво. І нарешті хочу сказати, що в цьому році у нас дуже багато результатів, таких красивих, ярких результатів. Наші драгонбодисти стали чемпіонами Європи. Дівчатка і хлопці однієї команди. Наша команда по байдарці і каное зайняла третє місце на чемпіонаті України. Це у нас було 68 спортивних шкіл. І в цьому році у нас гарний результат. І ми будемо проводити далі такий же напрямок.
Свято, щоправда, вже не карнавалом буде продовжене на початку січня нового року офіційною презентацією капітально відремонтованої восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, якого навчальний заклад не знав останні два десятиліття. Тож буде далі.